Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. 22 вересня 2025 року, коли день і ніч зрівняються у своїх правах, настане час осіннього рівнодення. Цей день такий же давній, як сама земля, несе в собі відгомін традицій наших предків слов'ян, які вплітали магію природи у тканину свого життя. У кожному році є дві особливі дати, коли день і ніч тривають однаково. Одна з них настає у вересні і називається День осіннього рівнодення. Саме з цього моменту в північній півкулі літо остаточно змінюється осінню. У язичницькі часи люди уважно спостерігали за всіма астрономічними явищами і складали народні прикмети про них. Ми розповімо про народні вірування та звичаї, дати, які можуть допомогти повернути щастя. Мольфари детально розповідають про цей час та традиції. Свято Радогощ. У давнину наші пращури називали це свято Радогощ або Таусень. Воно було не просто днем календаря, а живим втіленням зміни пір року, моментом, коли літо передавало свої повноваження осені. Уявіть собі село, оточене золотистими полями та багряними лісами. Зранку, щойно перші промені сонця торкнулися землі, люди прокидалися з особливим відчуттям. Цей день був наповнений ритуалами та обрядами, кожен з яких мав глибоке значення. Подяка землі годувальниці. З перших годин дня селяни виходили в поле. Вони несли з собою останні снопи зібраного врожаю, прикрашені стрічками та квітами. Ці снопи були не просто зерном, вони уособлювали саму суть життя, дар землі людям. Старійшина села, сивочолий мудрець, чий погляд бачив багато осеней, проводив обряд подяки. Він здіймав руки до неба і промовляв слова, що передавалися з покоління в покоління. О земле матінко, годувальниця наша, прийми нашу подяку за щедрі дари твої. Як ти нас годувала, так і ми тебе шануємо. Нехай сила твоя не вичерпається, а родючість не згасне. Люди клали на землю хліб, мед, фрукти. Все найкраще з того, що вродило цього року. Це була не просто пожертва, а символ єдності людини і природи, взаємного обміну дарами. Вогняне очищення. Коли сонце досягало зеніту, починалася підготовка до головного дійства – запалення священного вогнища. Молоді хлопці збирали сухі гілки та солому, складаючи їх у велику купу на центральній площі села. З настанням сутінків старійшина запалював вогнище. Полум'я здіймалось високо в небо, розсіючи темряву та зігріваючи душі присутніх. Люди вірили, що цей вогонь має особливу силу. Він очищав від усього негативного, що накопичилось за рік, і давав захист на майбутнє.
Один за одним від малого до старого селяни стрибали через вогонь. Кожен стрибок супроводжувався побажаннями. Хвороби геть, а здоров'я в кожну кісточку. Бідність у попіл, а достаток у дім. Страхи у полум'я, а сміливість у серце. Обрядова трапеза. Після очищення вогнем наставав час для спільної трапези. Жінки виносили з хат великі глиняні горщики з кашею, запечених гусей, пироги з яблуками та медом. Особливе місце на столі займав коровай – великий круглий хліб, прикрашений колосками та фігурками з тіста. Перед тим, як розпочати їсти, найстарший у роду розламував коровай і роздавав усім присутнім по шматочку. Це був символ єдності роду та подяки предкам за їхню мудрість та опіку. Під час трапези лунали пісні, протяжні, мелодійні. Вони розповідали про зміну пір року, про щедрість землі та про вічний колообіг життя. Ворожіння на майбутнє. Коли вечеря добігала кінця, а зорі вже яскраво сяяли на небі, наставав час для ворожіння. Дівчата збиралися біля річки або озера, вони плели вінки з осінніх квітів та трав, вплітаючи в них свої мрії та сподівання. З піснями та сміхом вони пускали вінки на воду, запалюючи маленькі свічки у шкарлупках горіхів. Той вінок, чия свічка горіла найдовше, віщував своїй власниці щасливу долю та швидке заміжжя. Хлопці ж збирались окремо. Вони кидали жолуді у вогонь, загадуючи бажання. Якщо жолудь тріскався з гучним звуком, бажання мало здійснитись. Прощання з літом. Ближче до півночі все село збиралось біля великого опудала, яке символізувало літо. Його вбирало яскраві стрічки та квіти, але настав час прощатися. Під спів прощальних пісень опудало несли до річки. Там його садовили в маленький човен, прикрашений осіннім листям. Старійшина виголошував: «Пливи, літо красне, у далекі краї, відпочивай до нової весни, а ми будемо чекати твого повернення, зберігаючи тепло твоїх дарів у наших серцях та коморах». Човен відпускали у воду, і всі дивилися, як він повільно зникає у темряві, несучи з собою спогади про тепло та світло минулого сезону. Зустріч осені. На світанку, коли перші промені сонця торкалися землі, люди виходили в поле зустрічати осінь. Вони несли з собою кошики з плодами нового врожаю – яблуками, грушами, горіхами. Старійшина промовляв слова привітання. «Вітаємо тебе, осене щедра. Прийди до нас достатком та спокоєм. Наповни наші комори, зігріті наші оселі, даруй нам мудрість та терпіння для довгих зимових вечорів».
Люди розкидали зерно по полю, символічний посів на майбутній рік. Вони вірили, що це допоможе землі відновити сили після щедрого врожаю. Завершення свята. Свято завершували спільною роботою, прибиранням осель та подвір'їв. Вважалося, що чистота в домі в день рівнодення забезпечить лад та достаток на весь наступний рік. Наші предки розуміли, що осіннє рівнодення – це не просто зміна пір року, це був момент балансу між світлом і темрявою, час подяки за минуле та підготовки до майбутнього. Вони вплітали магію природи у своє повсякденне життя, створюючи гармонію між людиною та навколишнім світом. Якщо говорити про день осіннього рівнодення, ритуали радять присвятити його плануванню майбутнього. Можна записати на листок свої цілі та мрії, після чого покласти під подушку. Це хороший момент, щоб завершити якісь довгострокові плани та підбити підсумки. Давні люди вірили, що 22 вересня, день осіннього рівнодення, дуже вдалий для самотніх людей, які бажають знайти половинку. Щоб привернути кохання, у будинку створювали видимість присутності другої людини. Наприклад, можна покласти ще одну подушку на ліжко, накрити на стіл дві тарілки або поставити в склянку дві зубні щітки. Якщо ви мрієте про сім'ю, купіть 22 вересня новий вазон, який буде квітнути. Якщо він загине, значить, вам наврочили. Цього дня носіть амулети й обереги. Напередодні корисно вимити вікна і дзеркала, аби запустити потоки потужної енергії рівнодення. Також у день осіннього рівнодення прийнято дякувати Богу за всі блага, поминати покійних, зрізати грона горобини, вішати на вікно або просто розкладати між рамами, щоб убезпечити будинок від лихого ока, позбуватись всього, що варто залишити в минулому. Якихось загальних заборон на цю подію немає, але наші пращури, для рівнодення яких було днем завершення справ, намагалися не сваритися з близькими і не починати нічого нового. На осіннє рівнодення не варто бажати комусь зла, давати гроші в борг і самим брати в борг гроші, розпускати плітки, сваритися і конфліктувати, починати щось нове. Праця на городі та в саду. Вважалося, що під час рівнодення земля відпочиває, тому копати город чи сад не бажано. Саджати чи пересаджувати рослини радили цього теж уникати. Збирати врожай можна, але без поспіху та тяжких навантажень. 22 вересня 2025 року, коли ми відзначаємо осіннє рівнодення, ми можемо відчути цей зв'язок з нашим корінням. Можливо, ми вже не запалюємо величезні вогнища та не пускаємо вінки по воді, але ми все ще можемо зупинитись на мить, щоб відчути зміну сезонів, подякувати за дари природи та налаштуватися на новий цикл життя. Нехай це свято нагадає нам про мудрість наших предків, про вічний колообіг природи та про важливість збереження балансу в нашому житті. До зустрічі в нових відео!